Прокласти асфальтовану доріжку до озера, де живуть качки та лебеді, викорчувати до півсотні пнів та встановити вісім лавок. Ці роботи цього року запланували виконати у Полтавському дендропарку. Поруч із ним живе полтавка Світлана Трокаль. Сюди, каже, приходить із дітьми та онуками.
В дендропарк ми ходимо часто, до лебедей туди ходимо теж. Ну там, от, допустим, як дощ пройде, там взагалі дуже слизько йти, дуже мокро і грязно. Звісно, хотілося б, щоб зробили якісь дорожки там, поставили якісь лавочки, щоб можна було присісти, віддихнути, полюбуватися природою.
Переможця тендеру щодо облаштування паркової зони визначили дванадцятого травня. Участь у торгах брали харківська та дві полтавських компанії. Виконає ремонт за мільйон триста тисяч гривень місцева фірма «ШРБУ вісім». Підрядник спілкуватися із журналістами щодо майбутніх робіт відмовився. Оплатять впорядкування території із бюджету громади, каже ініціаторка ремонту дендропарку та депутатка міськради Оксана Деркач.
З міського бюджету виділені кошти на те, щоб облагородити і облаштувати оцю доріжку, яка веде від сходів до першого ставка, тому що от сьогодні дощ, і якщо тільки поморосить, то, звичайно, тут ходити дуже складно. Заасфальтують з широкою такою площею для того, щоб було зручно і розминатися, і також, щоб могли їхати велосипедисти і могли приїжджати мами із колясочками, з дітками. Необхідно розпочати роботу вже коли завершиться дощ.
За словами Оксани Деркач, підрядник має завершити роботи до кінця року і дати трирічну гарантію.
Звісно, якби там були лавочки, дорожки, щоб там були. У вихідний день там скільки дітей. У мене правнучка це перший клас закінчує, то вона теж дуже проситься туди.
Перед цим територію дендропарку впорядковували дві тисячі сімнадцятого. Облаштували сходи, побудували містки та укріпили берег. На це витратили майже п'ять мільйонів гривень із міського бюджету. Валерія Рибалка, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.